У Сумах попрощалися з загиблим військовослужбовцем Анатолієм Усатих, а в селі Чернеччина Охтирського району в останню путь провели полеглого солдата Михайла Гладких. Знищили 9 тисяч вибухонебезпечних предметів з початку повномасштабної війни. Як вибухотехніки розміновують Сумщину. Сонячна електростанція на даху теплиці. Сумський центр науково-натуралістичної творчості молоді став переможцем екологічного проєкту. Упродовж четверга, 5 жовтня, російські війська 22 рази обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 131 вибух, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. По Середино-Будській громаді російські військові били з градів та мінометів. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Артилерійського обстрілу зазнала Зноб-Новгородська, а мінометного – Есманська та Хотінська громади. Зафіксовано 6 вибухів. З артилерії та мінометів обстрілювали російські армійці Білопільську, Юнаківську та Великописарівську громади. Усього 48 вибухів. Краснопільська громада зазнала артилерійського та мінометного обстрілів, 37 вибухів зафіксовано. Також з гелікоптера російські військові запустили дві некеровані авіаційні ракети і ще 8 вибухів було внаслідок пострілів з протитанкового гранатомету. Вночі та зранку п'ятниці 6 жовтня обстрілів зазнали Білопільська, Хотінська, Середино-Будська та Дружбівська громади. Зафіксовано 25 вибухів.
У селі Чернеччина Охтирського району провели в останню путь солдата Михайла Гладких. Він був оператором другого взводу протитанкових керованих ракет. Загинув оборонець поблизу населеного пункту Вишневе Борівської громади Ізюмського району Харківської області, розповів представник Охтирського центру комплектування.
Чернеччинська громада сьогодні прощається з Гладких Михайлом, який служив в 44-й окремій механізованій бригаді, воював на сході України, загинув 28 числа під час ракетно-бомбового удару. Він був призваний по мобілізації 11.12.22 року.
Відспівали захисника на подвір'ї будинку, де він жив в Чернеччині зі своєю родиною.
Ще молимось за упокоєння душі невинно убієнного воїна, героя України Михайла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Це людина, яка пішла захищати в першу чергу території нашої України, життя, здоров'я наших дітей і людей, і нашу громаду в першу чергу. Ця людина приїхала до нас у 2014 році як внутрішньо переміщена особа з Донецька, там, де почались бойові дії першочергово. Приїхала сюди і знову таки ж стала тут на захист нашої держави в зв'язку з цими важкими подіями.
Я побратим його, я з перших днів його служби.
Знаю.
Яким він був побратимом?
Та яким? Побратимів поганих не буває. Добра, відзичлива людина, що можу сказати. Завжди веселий був. Разом на навчання їздили, разом на позиції їздили.
Приїхали десь вони з Донбасу, тут жили. О, дітки є маленькі, їх дівчинка і хлопчик. Дякуємо за те, що захищають Україну, наших дітей. Дуже.
Родина була в них <laughs> міцна, двоє діток, хлопчик і дівчинка. Дівчинка десь 14 років, а хлопчику 10. Знали, що вони так тікали від війни з Донецька ще в 2014-му.
Я не знала особисто загиблого героя, але вважаю, що кожен мешканець громади має прийти і провести, віддячити якось.
Поховали Михайла Гладких на місцевому кладовищі Чернеччина. Захиснику України назавжди залишилося 46 років. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
6 жовтня у Сумах попрощалися з артилеристом Анатолієм Усатих. Відспівали захисника у Свято-Миколаївському храмі. Провести Анатолія в останню путь прийшли рідні, друзі, однокласники. Як розповіли близькі Анатолія, він був корінним сумчанином, став на захист країни у 2014 році. Помер від серцевого нападу під час виконання службових обов'язків. Мав звання лейтенанта.
Бабушка думала, що до генерала дослужить. Серце не остановилось, не видержало серце.
Років 10 він прослужив і десь щось з серцем трапилось на чергуванні.
Багато хвилювань, коли захищав свою країну, сім'я його була в окупації. Тому, як кажуть, війна така справа, що вона може наздогнати навіть без поранення, а через якісь хвилювання. Він працював і в поліції, два рази був в АТО, він знову підписав контракт ще до вторгнення і з самого початку захищав свою країну. Захищав Київську область, Чернігівську область, Харків, побував багато де. Тобто нагород у нього багато. Добрий батько був, добрий друг. Дитина народилась друга літом, перша дитина в перший клас пішла восени.
Характер у нього дуже добрий був. Дуже.
Він добрий, відзивчивий, він завжди такий, завжди як до нього. Ну, ми спілкувались просто, бачились частенько, у нас діти в одній школі. В цьому році в нього дитина пішла в перший клас. Я його ось десь 2-3 тижні назад я його бачила.
Упокой, Господи, душу спочилих.
У вересні Анатолію виповнилося 34 роки. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Близько 9 тисяч вибухонебезпечних предметів знищили сапери на Сумщині з початку повномасштабної війни. 14 з них – минулого тижня. Про це розповів сапер міжрегіонального центру швидкого реагування Ярослав Махоня.
Це міни, ракети, уламки ракет, артилерійські постріли, мінометні міни, касетні боєприпаси, касетні елементи, все, що відноситься, де є вибухівка.
Найбільш небезпечними є пошкоджені снаряди. Торкатися їх заборонено, бо можуть здетонувати від найменшого контакту, додає вибухотехнік. Такі боєприпаси трапляються й на полях, найчастіше в тих місцях, де велися бойові дії. Заміновані території зазвичай позначаються спеціальними табличками, але, говорить Ярослав Махоня, відсутність позначок не означає, що територія безпечна.
Треба не їздити по ґрунтовій дорозі, по дорозі, узбіччя біля дороги, по полям, по лісам, ходити в покинуті будинки. Я закликаю вас дотримуватись трьох золотих правил, які врятують ваше життя. Зупинись, не чіпай, зателефонуй 101.
За словами начальника відділу комунікації поліції області Володимира Крупицьких, з початку 2023 року на полях Сумщини підірвалися 13 тракторів. Останній раз це було 4 жовтня. Водій не травмувався, техніка ж пошкоджена.
Орки, коли заходили на нашу територію, вони за собою завжди закладували міни. По полям, біля дорог, узбіч. Те ж саме покинути блокпости, там теж дуже небезпечно.
За словами речника Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області Олега Стрілки, з першого дня деокупації області рятувальники обстежили 1 мільйон 300 тисяч гектарів. Розмінували ж понад 3 тисячі, з них 2/3 – сільгоспугіддя. Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Суспільне новини, Сумщина.
У нас всі кактуси мають етикеточки, але з червоними міточками це рослини, які вважаються рідкісними або червонокнижними. Ну, наприклад, ось червонокнижна еспастоа. Бачите, вона така вихідець із Південної Америки. І ось вона у нас є в колекції.
У Сумському центрі еколого-натуралістичної творчості молоді у теплиці зібрали понад 300 видів кактусів. Загалом колекція налічує понад 500 видів рослин, говорить заступниця директора центру Світлана Дубініна.
Це єдина колекція в нашому місті, в області, ну і <laughs> не побоюсь сказати, навіть в Україні. Ця колекція – це як навчальна база чи як жива лабораторія, можна сказати.
Тут приходять дітки і доглядають за цими рослинками, вчаться їх вирощувати, роблять різні експерименти з ними, дослідження, а потім беруть участь з цими дослідженнями, беруть участь в різних всеукраїнських конкурсах.
Загалом у центрі займається 2800 вихованців від 3 до 18 років. Минулої зими, коли відключали електроенергію, розповідає пані Світлана, вони рятували рослини із теплиці, переносили їх до навчального корпусу. Нині ж на даху теплиці встановили сонячні панелі, які взимку забезпечать опалення теплиці, а влітку даватимуть електроенергію самому закладу, говорить заступник директора центру Володимир Боровик. Станція має потужність 7 кВт.
Якщо порахувати у загальному енергоспоживанні нашого закладу, ця сонячна станція дозволить економити десь близько до 15% загальної спожитої електроенергії, а розрахована безпосередньо на опалення нашої теплиці. Тому саме енергетичні витрати теплиці будуть зменшені на 26%, а в грошовому еквіваленті це складатиме близько 82 тисяч гривень. Це дуже суттєва буде нам допомога.
Встановлення сонячної електростанції стало можливим завдяки участі закладу у конкурсі, який реалізовує громадська організація «Екодія» разом з партнерською організацією «Екоклуб», що фінансується Європейським Союзом. За словами Володимира Боровика, вартість проєкту 395 тисяч гривень, з яких міська рада додала майже 20 тисяч гривень. Ще 107 витратили з бюджету громади на встановлення. Цей проєкт обрали серед сотні поданих, розповідає фахівчиня відділу енергетики громадської організації «Екодія» Марина Ратушна.
Наразі серед переможців проєктів є різні. Про суми ми вже знаємо. Наприклад, в Київській області це тема щодо розвитку біогазової галузі, в Миколаєві це револьверний фонд щодо енергоефективності, в Луцьку робота з ОСББ. Гранична межа – це 10 тисяч євро, якщо в гривні це 395 тисяч гривень, але це разом зі співфінансуванням зі сторони, яка подає свій проєкт. Мінімум це має бути 5% від загальної суми.
Загалом від початку року, розповідає Марина Ратушна, реалізували 6 проєктів. Нині конкурс продовжується. Подавати свої заявки можуть органи місцевого самоврядування та громадські організації. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Змагання з бігу, тенісу, скандинавська ходьба, розминка, дартс та велогонки – це ті види спорту, які організували для пенсіонерів в рамках фестивалю «Золотий вік. Вік активного довголіття». Серед близько сотні відвідувачів пані Ольга. Спортом, каже жінка, займається все життя. Додає, у свої 74 роки бере участь у змаганнях та займає призові місця.
Были по теннису. Тоже получилось у меня первое место. Там мало было участников, много, наверное, отъехало.
А по скандинавской ходьбе было у нас на Чешке. Ходить на группу здоровья в Злагоду – это очень хорошо. Лариса Николаевна нам проводит замечательную зарядку. И сам так, ну, я не могу, может, кто-то может, а мне лучше с коллективом.
Серед учасників заходу і пані Тетяна. Жінка розповідає, веде активний спосіб життя, займається плаванням, восьмий рік відвідує спортивну секцію і цілком підтримує ініціативу проведення таких змагань. Свій вік Тетяна Григорівна воліє тримати в таємниці.
Не скажу. Берегиня – це наше сонечко, це як ковток свіжого повітря. Я вже відвідую спортивну секцію восьмий рік, і це дуже дисциплінує. У нас цікава програма, у нас різноманітна програма, враховується наш вік. Це, скажімо, і на рівновагу, це, скажімо, і на моторність наших пальців, і інший комплекс вправ.
За словами Ірини Набожної, майже сотня учасниць віком від 64 до 80 років випробували свої сили упродовж 3 днів змагань.
27 вересня, значить, ми провели туристичне багатоборство і скандинавську ходьбу на території озера Чеха. 28 вересня ми провели змагання з настольного тенісу в цьому спортивному комплексі «Авангард».
На протязі року ми займаємося в тих же ж самих по напрямку група здоров'я, там, де ми підтримуємо нашу форму, і потім уже раз в рік ми проводимо такі спортивні змагання. До вторгнення ми виїздили на такі змагання в інші міста, це було і Луцьк, і Дніпро. Нас постійно запрошували і за кордон, але, на жаль, на сьогодні склалася така ситуація, що поки що ми проводимо в себе. І за це дякуємо захисникам, що ми на сьогодні можемо таки порадувати людей і прийняти їх в залі і показати їхні результати.
Переможців шести видів спортивних змагань нагородили медалями та подарунками, а решта учасників отримали заохочувальні призи. Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.